Глядачам емоції, а військовим донати. В Коломиї відбувся благодійний мотоз'їзд. Біля місцевої ратуші припаркувалися понад сотня байків. Захід відвідала наша знімальна група.
Двоколісні та трьохколісні, ретро та сучасні. Більше сотні мотоциклів з'їжджаються на Коломийську площу Відродження. Перехожі одразу вмикають камери на своїх телефонах. Восьмирічний Даник прийшов на мотошоу, щоб підтримати дідуся, байкера, а заодно й подивитися на різноманіття мотоциклів. Одразу пригледів двоколісний, який хотів би осідлати. Нагоди не втрачає, кілька секунд і на телефоні красиве фото на синьому байку.
Це мій любимий моцик. Мені дуже це подобається.
Алла захоплюється моторухом понад п'ять років. Приїхала до Коломиї з хлопцем на мотоциклі з Луцька.
Дорога завжди надзвичайні емоції, тому що ти не їдеш в автомобілі, де ти там можеш собі сісти зручно і просто сидіти і їхати там чи заснути. А їхати мотоциклом, подорожувати – це надзвичайні емоції.
Каже, вже й не пам'ятає, коли востаннє брала участь у такому масовому байкерському дійстві.
За ціле літо, ну і зараз уже осінь, це я вперше. Вперше на такій події, де є скільки мотоциклістів, байкерів. Надзвичайно радісна для мене подія.
Класичні мотоз'їзди тепер велика рідкість, розповідає мешканець Отинії Юрій Гуляк, співорганізатор з'їзду. Якщо й відбуваються мотозустрічі, продовжує, то заради благодійності вони дарують людям емоції, а глядачі донатять для потреб Збройних сил України.
За останні три роки це найбільша така наша мотозустріч. Практично кожного тижня у нас є якісь збори неформальні на обладнання, на техніку. Ми завжди підтримуємо всі ініціативи, багато донатимо, багато збираємо в своїх кругах. Чим раз воно складніше виходить, мусимо вдаватися до таких от екстравагантних методів. Фотографуємо на мотоциклах, робимо якісь розіграші, виставляємо лоти, багато нам магазини мототематики допомагають.
Можна було купити якісь речі необхідні для арсеналу мотоцикліста і зробити такий своєрідний донат на З С У, що в наш час є обов'язковим.
Конкретно ця зустріч спрямована на підтримку Збройних сил України, а саме ми збираємо кошти на комплекси радіоелектронної боротьби, збираємо на обладнання для нашого Івано-Франківського центру навчання аеророзвідки. У нас тут зібралося понад сотню мотоциклів. Всі робимо одну справу, збираємо на різні потреби, але мета у нас і ціль одна – це перемога.
Юрій Гуляк каже, пишається діяльністю коломийського моторуху, бо з перших днів війни добре налагодили волонтерську роботу.
Коломийський осередок ваш Firewheel ес ем сі з перших днів війни волонтерить до сьогоднішнього дня. Є така у вас група «Мотобанда», Вони купляли кілька мотоциклів для Збройних сил, зокрема для десятки нашої.
До Коломиї приїхали представники мотоклубів з різних міст заходу України. Загалом більше сотні найрізноманітніших мотоциклів. Таке ж видовищне благодійне дійство відбулося і в Івано-Франківську. До слова, для потреб Збройних сил України вдалося зібрати майже шістдесят чотири тисячі гривень, підсумували організатори.